Привіт, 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 мої любі друзі! Вітання з Кобилянської. Я зазвичай в цей час на тренуванні і швиденько рухаюся у спортивній формі. Але сьогодні в мене інші плани, і я вийшла на різні такі події вже в такому своєму повсякденному одязі. І я коли побачила цей неймовірний сніжок, який нарешті дійшов до нас, тому що у Львові, у Києві, це ті місця, які я добре знаю, він вже давно є. І мене це надихнуло. Подивіться, яка чудова наша Кобилянська з цим маленьким, лагідним, таким приємним сніжком. Вона дуже гарна. А ще я хочу сказати, що сьогодні мене надихає ось такий факт. Чернівці — неймовірно толерантне місто. Тут завжди дружньо жили усі верстви населення, усі нації: і українська, і єврейська, і румунська, і молдавська, і польська, і російська. Тут завжди було усім затишно. І нещодавно, ось до прикладу, ми відсвяткували День Святого Миколая, а потім на наступний день святкували Хануку, свято очищення, світлого спомену про очищення храму в Єрусалимі. Ось так от все поруч, тому що за всім цим стоїть любов. А я багато разів повторюю про те, що Чернівці- це місто, яке освячене любов'ю. Тому з любов'ю до вас, вулиця Кобилянська, з гарним настроєм, з таким чудовим сніжком у яскравих барвах, натхненна ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па-па!